PlayStation 5 Pro. Вона вийшла після 4 років існування PlayStation 5, котра в свою чергу вийшла через 7 років після виходу PlayStation 4. Всі були в очікуванні нового дев'ятого покоління консолей. Кожен витік обговорювався, ажіотаж був величезніший. 11 червня 2020 року Sony проводить ігрову презентацію. Всі чекали, але не сильно розраховували на показ нової консолі. Презентація закінчується, і тут
This has to be.
Reveal for it. This gotta be the way they set the tone.
You see that? You hear that? They like, they say, you about to get you guys.
Oh. Oh.
всі були не просто здивовані, всі були приголомшлені новим футуристичним дизайном. Очевидно, це був успіх. Єдине, що заважало, це дефіцит напівпровідників і відповідна відсутність консолей в магазинах. Але і це з часом вирішилось. І ось нам показують PS5 Pro, найпотужнішу консоль у світі. Що в ній нового? Як на ній грається? І чи є сенс оновлюватись PlayStation 5 на новинку? Розпаковка! Перше, що нас вітає, це коробка. І як і завжди, відкриття нової консолі дає щиру радість, яка супроводжується гарненькою коробкою, але без надмірностей. Знак 8К пропав, хоча ця консоль 8К видає, про що пізніше. Також окремо виділено текстом, що консоль поставляється без дисководу. Його можна докупити окремо, або якщо у вас є PlayStation 5 Slim, то можна зняти і повісити сюди. В комплекті ми маємо DualSense, HDMI, USB-C на USB-C кабель, кабель живлення і документики, ну і саму консоль з підставками для горизонтального встановлення. Аудиторія розділилась, комусь вони подобаються, комусь ні. Особисто я вважаю, що це набагато краще, ніж та пластикова шайба. Дизайн. Я не очікував, що цей дизайн можна зробити ще краще. Дійсно, PS5 сама по собі це дуже гарна і футуристична консоль, як і була на перший день продажу. Але якщо поставити PS5 Pro поруч, то вона одразу старіше на 4 роки. По-перше, прошка вужча та коротша. При такій самій висоті розмір зменшився, продуктивність піднялась. Дякую. Додались чорні вставки на бокових панелях. Спереду тепер тільки USB-C, один з яких 10 гігабітний. Уважно! Гігабіт – це не гігабайт. І в нашому випадку 10 гігабіт – це приблизно 1250 мегабайт на секунду, чого насправді теж з головою вистачить для будь-яких задач. І як і на Digital Edition, тут тільки одна кнопка живлення. Кнопка виймання диску перейшла прямо до дисководу, який кріпиться окремо. Ззаду майже все те саме: HDMI, LAN-порт, порт живлення та два USB. Але тепер теж 10 гігабітних по той самій схемі, як і з USB-C. Що ж, під'єднуємо консоль до мережі, підключаємо до монітору чи телевізору та вмикаємо. Програмне забезпечення. Меню майже таке саме, як і було, тільки в PS Store з'явилася сторінка з оптимізованими іграми під PS5 Pro. Також на 30-річчя компанії можна візуально змінити меню. DualSense в комплекті той самий, не якась там Pro або Edge версія. Насправді, цей геймпад настільки крутий, що зробити щось краще навіть не уявляю як. Окрім додавання пелюсток ззаду, але це і так реалізовано в Edge версії.
Характеристики. Оновлень всередині багато. Тепер тут 2 ТБ SSD замість одного, що значно більший плюс, ніж може здаватись на перший погляд. Для розуміння, це Call of Duty Black Ops Cold War, котра на 300 ГБ, Gran Turismo 7, Cyberpunk 2077, Far Cry 6, Star Wars Jedi Survivor, Witcher 3 Wild Hunt, Metro Exodus, Ghost of Tsushima, Spider-Man, Wukong, і у вас ще 100 ГБ зверху залишиться. По продуктивності. Якщо коротко, вона на 60% продуктивніша. А якщо не коротко, то тут відеокарта має 16,7 терафлопс, причому що процесор майже не змінився. Це 8-ядерний, 16-поточний камінь від AMD на архітектурі Zen 2. Ну і не обійшлось без додаткової підтримки апскейлінга. Називається PSSR. Хто чув про DLSS та FSR, то це плюс-мінус те саме, тільки від Sony. А хто не чув, це технологія, завдяки якій можна отримати більше FPS і майже не втрачаючи в якості зображення. Принцип простий: у вас телевізор 4К, а консоль буде генерувати картинку Full HD і завдяки штучному інтелекту в реальному часі збільшувати картинку до 4К. Таким чином у нас стає менше навантаження на пристрій. Технологія давно зарекомендувала себе на ПК, тому поява на консолі — це було питання часу. А от щодо 8К, тут цікаво. Як я і казав, знак на коробці пропав, але якраз такий 8К на цій консолі є. Тільки на трьох іграх. Це F1 24, Gran Turismo 7 та No Man's Sky. І тут якраз і працює цей апскейлінг FSSR. Тобто картинка буде набагато чіткіша, ніж просто розтягнути 4К на 8К, але все одно не зовсім нативна якість. І це важливо, бо завжди було так, якщо у тебе 4К телевізор і ти на нього натягуєш 2К контент, то буде мило, бо кількість пікселів не збільшується пропорційно, тому і результат доволі поганий. У PS5 Fat 8К тільки в теорії, але є логотип. У PS5 Pro 8К реально є, а логотипа немає. І найцікавіше, консоль та й зроблена, щоб на ній грати. Пограли багато в що, і загалом ми маємо ось таку картину. Ігри з PS4 абсолютно один в один граються на PS5 і на PS5 Pro. Це порт на іншу систему, тому і очікувати чогось доволі дивно. В налаштуваннях є можливість покращити якість зображення, але різницю не те, щоб сильно можна було помітити. Я б сказав, що взагалі її не видно. Дійсно, різниця починає відчуватись, коли запускаєш ігри для PS5 особисто. В такому випадку PS5 Pro зазвичай має перевагу. Залежить від гри. Десь краща якість при такому ж показнику FPS. Десь якість така сама, але можна отримати більше кадрів на секунду. Тут виходить, що дуже багато чого залежить від розробників і від того, як він оптимізував гру під консоль. Також буває, візуально нічого не змінюється і максимальний FPS теж, але сама гра працює банально плавніше, без провисань у важких сценах, що робить ігровий процес набагато приємніше. Якщо коротко, під час гри не так важливий показник FPS, як графік фреймтайму або часу на обробку одного кадру. Буває, коли у тебе по цифрах стабільні 60 FPS, а гра все одно відчувається як желе. Ось тут якраз і проблема. Стабільність краще за максимальну кількість. Тому на PS5 Pro ігри реально відчуваються плавніше, приємніше і причому при таких самих значеннях FPS.
І остання категорія ігор — це спеціально оптимізовані під PS5 Pro. Таких ігор вже немало, всі можна подивитись на окремій сторінці PS Store. Причому ігор тут достатньо з запасом. Страшно уявити, скільки годин треба, щоб пройти кожну гру з цього списку. Так от, в чому суть оптимізації під PS5 Pro? Тут вже пропадає приставка трішки і стає значно краще. Але суть якраз в частоті кадрів і роздільній здатності. 4K 60 FPS – це неймовірно приємний досвід. Єдиний мінус – це обирання налаштувань. Колись такого взагалі не було, потім нам дали вибір між продуктивністю і якістю. Зараз у нас ще більше варіантів налаштування, там вже до налаштувань як на ПК недалеко. Ставитись до цього можна по-різному. Мені, як гравцю на ПК з дитинства, це не заважає, а навпаки дає можливість отримати такий experience, який саме я хочу. Тому дійсно витратити 3-5 хвилин один раз і потім кайфуєш годин 50 вперед – це сценарій, який мені підходить. Ну і проводити точні тести на PlayStation – це ще та задачка. Тому якщо вам потрібні от прям детальні і точні цифри, то переходьте до каналу Digital Foundry, який якраз і дозволяє бачити різницю в цифрах. Загалом ці цифри будуть тільки підтверджувати мої тезіси в цьому відео. Що ж можна сказати загалом? Це найпотужніша консоль у світі, і у іграх це відчувається. Так, не у всіх іграх, але давайте подивимось, що виходило в минулих роках і що планується вийти в 2025 році. GTA 6. Тільки вона вже чого коштує. А там ще Death Stranding 2, сіквел Ghost of Tsushima і ще цілий список нових ігор, які чекають нас в новому році. Тому покупку нової PlayStation 5 Pro можна розглядати як інвестиція в майбутнє. Під майбутні тайтли на виріст. <laughs> Якщо ж у вас вже є PS5 Fat, то тоді задуматись над покупкою можна подовше, але в такому випадку можна продати стару, купити нову і кайфувати разом з усіма. Якщо тобі сподобався цей PlayStation 5 Pro, то купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі!